Десятки фотографій, історичних документів та спогадів – усе це експонати виставки, присвяченої пам'яті керівника Всеукраїнського братства ОУН-УПА Михайлові Зеленчуку. З нагоди роковин його смерті у Музеї визвольної боротьби на оглядини виставили унікальні матеріали, котрі зберігалися в домашньому архіві хорунжого УПА. Усі документи та фото об'єднані в 33 томи. Їх передали до Державного архіву. Саме вони чи не основний елемент експозиції. По суті, він відображає увесь життєвий шлях ветерана ОУН-УПА.
Унікальні речі, яких сьогодні в Україні можемо на пальцях однієї руки перерахувати, тобто це і номер в'язничний, так, його дружини, це і валізка, з якою він повернувся після багаторічного заслання із Мордовії. Також велика кількість листівок, повстанських листівок, які видавалися, звичайно, за кордоном, які торкалися різноманітних християнських свят.
Впорядковані документальні відомості відкривають призабуті сторінки української історії. Музейники важливим вважають, зокрема, документ про прийняття братства ОУН-УПА до Європейської конфедерації ветеранів антигітлерівської коаліції. Експонуються також матеріали про діяльність братства, спогади учасників визвольної боротьби, переписка Зеленчука із закордонними друзями.
Дуже важливо, щоб юнаки приймали інформацію не тільки з уст тих, хто сьогодні керує владою, а з матеріалів офіційних тих, яких за це своє життя вже післятюремне Зеленчук зібрав у своїй хаті.
Уродженець Надвірнянщини Михайло Зеленчук у 1944 році вступив до лав УПА і був активним учасником національно-визвольних змагань. На початку 90-х організував Всеукраїнське братство ОУН-УПА Карпатського краю. Тривалий час його очолював. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.